Як заробляти багато грошей щодня? Можна довго навчатися та піти працювати кудись у IT, або ж стати директором якоїсь потужної міжнародної корпорації. Але якщо ви хочете заробляти справді дуже багато грошей, то є один варіант. Можна відкрити ось такий кіоск, де продавати ось такі цигарки, які приноситимуть вам тисячі доларів щодня. Але є нюанс. Друзі, це 18.00 і наше чергове розслідування. Сьогодні воно про мережу підпільних кіосків, де продають тютюнові вироби і які завдають колосальних збитків бюджету щодня. Але, на жаль, їх чомусь майже ніхто не помічає, окрім бажаючих придбати дешевих цигарок. Близько сотні мільярдів гривень щороку отримали бюджети України від продажу цигарок. Раніше за ці кошти ремонтували дороги, будували парки, сквери. А зараз могли б купувати дрони та інше необхідне для наших збройних сил. На жаль, надходження від акцизів стрімко падають. Лише за перше півріччя цього року Черкаська міська рада не отримала близько 30 мільйонів гривень від продажу цигарок. За словами опитаних нами політиків, виробників та експертів, тіньовий ринок лише зростає.
Загальний, да, продаж нелегального тютюна у нас достатньо високий, це 20%. Для розуміння, умовно, у 2015 році це було менше 4%, ну, тобто в 5 разів, да, збільшилась тінь. Ну і втрати бюджету – це приблизно 20 мільярдів, що достатньо велика сума.
Це народний депутат України Ярослав Железняк. Нині він разом із колегами входить до складу тимчасової слідчої комісії, яка намагається розібратися, чому на вулицях українських міст побільшало контрафактних цигарок. За переконанням Ярослава Железняка, нині в Україні існує два типи продажу нелегальних цигарок. Перший – ось такий, без будь-яких акцизних марок, виключно з маркуванням For Duty Free Sale Only. Суть схеми проста. Продавець ніби продає такі цигарки на кордоні України з Європейським Союзом в зонах безмитної торгівлі, а по факту збуває їх в ось таких кіосках. Погодьтесь, цей Черкаський бульвар не дуже схожий на кордон України з Європейським Союзом. Ціна такої пачки на декілька десятків гривень дешевша за ту, яку можна придбати у ліцензованому магазині. Скоріше за все, ці десятки гривень і є недотриманими податками місцевого та державних бюджетів. Окрім того, офіційні виробники, з якими ми спілкувалися, відхрещуються від виробництва саме таких пачок з таким маркуванням. Другий тип – ось такі, нібито цілком легальні цигарки з акцизними марками. Але ця марка ніщо інше, як якісна підробка, і ціна такої пачки також на декілька десятків гривень дешевше, аніж в магазині. І ці десятки гривень також недоотримані податки.
І перші, й другі цигарки можна придбати в ось таких кіосках, яких ми лише у Черкасах нарахували понад десяток. А можна, будь ласка, Мальборо красний? Так.
Спасибо.
А ви не підскажете, а чому на них немає акцизних марок?
Ну, я не знаю, на некоторых есть, на некоторых нету.
А на яких є, наприклад?
На каких? Вот которые на витрине.
Да. Ну можете показати?
Вот которые на витрине.
Ну, а я не бачу просто, на яких є.
Все, которые на витрине, на них есть.
Ну, Lucky Strike, наприклад.
Да.
А можна подивитися?
Lucky Strike. Так, у вас что, задание фотографировать?
Ну да, ви думали, яке в мене завдання. А скажіть, а у вас світла тут навіть немає, да?
Нема.
Касового апарата немає теж.
Так, давайте мне сюда эту сигарету.
Тримайте, да. Ці забирайте, ці собі. Так, а касовий апарат у вас є тут?
Нету, у нас спрашивали, да.
Нема? А чому у вас нема касових апаратів?
Не знаю, хозяин, директоры не поставили.
А хто хазяїн? Як з ним можна зв'язатися?
Я не знаю.
Ну так вас же ж ви з кимось же зв'язуєтесь, тут хтось вам товар привозить.
Ни с кем не... Нет, ни с кем я не связываюсь. Я ставлю на сигнализацию и ухожу домой.
Ви самі тут торгуєте? Працюють у таких кіосках переважно пенсіонери, які, як нам вже вдалося дізнатися від них самих, отримують 300-350 гривень за день. Ніхто із тих, з ким ми спілкувалися, не зміг показати касового апарата, обов'язкового для легального продажу підакцизних товарів, не говорячи вже про інші дозвільні документи. Окей. Якщо все настільки очевидно, то, можливо, є якісь проблеми із законом, які зв'язують руки контролерам та правоохоронцям?
Умовно, якщо в конкретному ларьку, в конкретному місті Черкаси, на конкретному ринку стоїть ларьок, який торгує цими цигарками duty free або контрафактними цигарками, то, напевно, є постачальник, який поставив туди цигарки, є оптовий торгівець і є виробник. Його бачать правоохоронці, про це знає участковий, про це знає 100% достатньо велика кількість людей.
Ми мали гіпотезу, що після інтересу нашої редакції до цієї теми, а також направлення інформаційних запитів до контролюючих та правоохоронних органів, ділки хоча б ненадовго зупинять свою діяльність. І вони справді її зупинили, але лише для нас. Повертаємося сьогодні знову до цього кіоску, спробуємо ще раз придбати підакцизні товари без акцизних марок. Якщо нам це вдасться, то викличемо поліцію. Ходімо.
А можна вас щось купити?
Ні.
Чому?
Хто вам сказав, що я там торгую?
А, ви там не торгуєте. Так як моє обличчя продавець, скоріш за все, запам'ятав, то я попрошу Максима, оператора нашого, допомогти мені у цьому придбанні.
А можна сигарет? Не тільки твоє обличчя він запам'ятав.
Повертаємося вже наступного дня та йдемо на іншу точку, розміщену також неподалік центру Черкас. Добрий день. Дайте, будь ласка, дві пачки Мальборо червоного. Робимо власний експеримент та звертаємося до правоохоронців, аби перевірити їхню реакцію. Зафіксували факт продажу тютюнових виробів без акцизних марок в місті Черкаси. Спочатку на виклик приїжджають представники патрульної поліції. Вони з'ясовують обставини та сповіщають слідчих. Весь цей час до кіоску продовжують підходити охочі придбати дешевих цигарок. Врешті за годину приїздять дільничий та дізнавач районного відділу поліції. Вони встановлюють особу жінки, яка продала нам цигарки, та складають на неї два протоколи про вчинення адміністративного правопорушення. Перший – про продаж товарів без акцизних марок, другий – за відсутність ліцензії на таку торгівлю. А скажіть, будь ласка, а вилучать ви будете ці цигарки у них? До кого звертатися?
Це повинна бути кримінальна справа і дозвіл слідчого судді.
Далі пишемо заяву про вчинення кримінального злочину. І тут починається, на наш погляд, найцікавіше та найдивніше.
На пачці сигарет, ну, можна я вам покажу, написано англійською мовою, що воно вироблене за кордоном, тобто воно виготовлено законно.
Да.
Вони вчиняють дію незаконно тим, що вони не акцизу не наклеїли. Це підпадає під складення адмінпротоколу.
Подібна реакція правоохоронців дивує не лише нас, а й столичного активіста антитютюнового руху Дмитра Купиру.
Перед поліцейським лежить пачка нелегального продукту, нелегального товару підакцизного. Він зобов'язаний його вилучити, навіть якщо це адміністративна відповідальність. Якщо там кількість чи вартість цієї продукції перевищує певну суму, там вже треба дивитися в Кримінальному кодексі, з цього моменту починається вже кримінальна відповідальність тієї особи, яка торгує цим. Далі ще залежить, чи є там юридична особа, чи юридичної особи немає. І навіть зі своєї сторони скажу так, жодна би точка продажу без благословіння правоохоронних органів не могла би існувати. Її видно, її відразу видно.
Про долю нашої заяви про вчинення кримінального злочину і реакцію на діяльність цієї підпільної мережі цікавимося вже у Головному управлінні Національної поліції.
Кримінальна справа не була порушена, були складені відповідні протоколи за статтею 156 і 164 Кодексу України Про адміністративні правопорушення. Якщо виходячи з того, що були складені адміністративні протоколи, мабуть, там була малозначимість для того, щоб відкрити кримінальне провадження.
Далі більше. В поліції повідомляють, що за адресами фактичної мережі, про яку йде мова, вже неодноразово фіксували порушення, але все закінчувалося, як і в нашому випадку, складанням адмінпротоколів. Торгівлю ніхто не зупиняв.
Здійснені перевірки, зафіксовано 60 фактів незаконного продажу підакцизних товарів, які здійснюють торгівельну діяльність за вказаними у вашому запиті адресами. Заходи проводяться на постійній основі і перебувають на контролі керівництва. Так само блок превенції, дільничні офіцери поліції здійснюють перевірку таких відповідних закладів і складають відповідні адміністративні протоколи.
Ситуація із торгівлею підпільними цигарками різниться від регіону до регіону і безпосередньо залежить від ефективності роботи правоохоронців. Про це в письмовій відповіді на наш інформаційний запит зазначає представник одного із великих міжнародних гравців на тютюновому ринку Вадим Новосад.
При зверненні бізнесу до Тимчасової слідчої комісії з економічної безпеки при Верховній Раді України, Нацполіції та ДПС вже понад 2 місяці закриті місця нелегальної торгівлі сигаретами у Вінницькій та Хмельницькій областях. У Волинській, Тернопільській та Івано-Франківській областях нелегальна торгівля майже завжди відсутня через ефективну превентивну діяльність місцевої Нацполіції.
Черкащини поки в цьому списку немає, та сподіваємося, що ситуація зміниться за наявності відповідної волі у представників правоохоронної системи регіону. Всі доступні інструменти для цього є, принаймні в цьому переконують законодавці.
Якщо б можна було б написати великим кепслоком в законі, що не можна продавати контрафактні цигарки, повірте, ми б давно б це зробили. Проблема в тому, що це і так написано не кепслоком, але тим не менше достатньо зрозумілою мовою в Кримінальному кодексі України і в інших законах, в тому числі про обіг тютюна. І проблема в тому, що на цей закон, м'яко говорячи, багато недобросовісних підприємців закривають очі, а на таке закриття очі і нелегальну торгівлю потім закривають очі правоохоронці.
А тепер про гроші. У відповіді на наш інформаційний запит Черкаська міська рада повідомила про те, що лише цього року недоотримала понад 30 мільйонів гривень від продажу тютюнових виробів на території Черкаської громади. Але подіяти з цим нічого не можуть, мовляв, це поза межами їх повноважень. А що ж отримують ділки та їхні покровителі, які заплющують очі на діяльність подібної мережі?
Якщо говорити про легальну пачку сигарет, яка коштує 75 гривень, то безподаткова частка в цій пачці становить 16,80. Тобто, ну, округлим 17 гривень. І, звичайно, якщо він, недобросовісний суб'єкт господарювання без сплати податків почне цю пачку продавати хоча б за 40, то це виходить, що в них от вже маржа 23 гривні на, ну, навіть більше 23 гривні на цій пачці. При цьому в бюджет держави вони ні копійки не платять.
Громадська організація Дмитра вже багато років бореться за зменшення кількості тютюнозалежних в Україні. Він переконаний, що засилля подібних незаконних цигарок має як наслідок не лише недоотримані державою податки, а й збільшення кількості курців. Ще раз порахуємо. Ось за цю пачку ми заплатили 55 гривень. Зі слів виробників, її виготовлення може коштувати 15-17 гривень. Все решта – це надприбуток, який за логікою мав би йти до бюджету, але по факту йде до чиїхось кишень. Зі слів опитаних спікерів, мова про близько 40 гривень з однієї пачки. Це в декілька разів більше, аніж отримують легальні виробники та дистриб'ютори подібних цигарок. За нашими спостереженнями, ось такий, такий або навіть такий кіоск може продавати близько 20 пачок безакцизних цигарок щогодинно. Якщо ми перенесемо такий темп продажу на всю виявлену нами в Черкасах мережу, то матимемо тисячі доларів доходу щоденно. Виглядає так, що для цих підприємців, назвемо їх так, не існує жодних податків чи зобов'язань, лише доходи та надприбутки. Хто їх отримує, могло встановити слідство. Але, як ми вже зрозуміли, черкаські правоохоронці не поспішають відкривати кримінальних проваджень. Що ж, давайте спробуємо сам віднайти людей, які можуть стояти за цією мережею. За нашою інформацією, в одному з виявлених нами раніше кіосків вже змінилася продавчиня. Можливо, вона нас не впізнає. Зараз приїдуть поліцейські, будуть складати на вас протокол, один, другий, третій. То, можливо, просто мені дасте номер телефону, з ким ви спілкувалися?
Я який сьогодні прийшов, оставив, я знаю, хто він такий, оце він дав мені номер телефону. І все.
Це він вас, типу, наймав на роботу, да?
Я не знаю, він сьогодні зайшов, сказав, що він Ігор дав номер телефону.
Телефонуємо за номером, який нам дала жінка. Все це відбувається буквально у 100 метрах від головного управління Національної поліції у Черкаській області. Кіоск Небесної Сотні, що в нас це, Благовісна, це ваш кіоск?
Ні.
А хто там?
А я не знаю, а це хто, я просто не понимаю. На углу такой синенький сделал?
Ну так, да, сині оце, сигарети там якісь продають, що там?
Да.
Так, це ваший?
Да, наши. А вы кто, ЖКХ чи як? Давайте, сейчас я вам перезвоню через 5 минут.
Телефонуємо самі за 5 хвилин. Алло.
Да.
Да, так що ви під'їдете?
Да, зараз, а що там треба зробити? Там що, його переставляти треба чи що?
Ну, я не знаю, подивимося та рішим, що будемо робити. Коли ви зможете під'їхати?
А. Ну, зараз за півгодинки.
На жаль, на зустріч з нами Ігор так і не приїхав. Також він перестав відповідати на наші дзвінки. Поспілкуватися з ним знову не вдається. Встановити особу Ігоря завдання не складне, особливо, якщо ти маєш доступ до камер відеонагляду, які ведуть фактично цілодобовий нагляд за об'єктами на цьому перехресті, у тому числі і за цим кіоском. Також цілком ймовірно, що охорону цього кіоску здійснює поліція охорони. Принаймні у відповіді на наш інформаційний запит вони не стали заперечувати, що мають відповідні угоди. І перше, і друге – це компетенція національної поліції. Втім, поки бажання одних заробляти тисячі доларів, ймовірно, незаконних доходів щоденно значно вище за бажання інших цього не допустити. 10 серпня Верховна Рада прийняла закон, яким заборонила продаж на території України цигарок у так званих магазинах дьютіфрі. Отже, коли закон вступить в силу після підпису президента, теоретично на вулицях наших міст ми вже не зможемо зустріти ось таких цигарок з надписом For Duty Free Sale Only. Втім, залишаться ось такі з великою долею ймовірності підробними акцизними марками. Сподіваюсь, черкаські правоохоронці нарешті розгледять цю підпільну мережу з продажу безакцизних товарів, яка розгорнулась фактично під їхнім носом. А поки надсилаємо інформацію про неї до столиці у тимчасову слідчу комісію разом з товаром, який змогли тут придбати. Друзі, це було чергове розслідування від 18.30. Поширюйте це відео, коментуйте, підписуйтесь на наш YouTube канал, а головне, підтримуйте незалежну журналістику на Черкащині.